Всім доброго дня, глядачі, товариші, лайчатники. Хочу вам показати нашу собачку. У нас завжди якесь є поповнення з собачками. Цього року у нас 2025 рік. І ми такого придбали собі кабелька європейської лаєчки. Дуже гарно собаки, батьки працюють по куниці. Ніби універсали, взагалі універсали, але дуже сильна робота є верхова. З тим, в принципі, розрахунком його і брали для того, щоб його поставити наверх. Собаки Юхименка.
Ого, він не може такого.
Там дуже сильні собачки сидять в ньому. Надіємося, що щось нам вдасться, гарно його притравимо, находимо. Думаю, що виросте хороша мисливська собака. Буран. Буранчик. Тримаємо його в селі. Приїжджаємо, з малим годуємо. Граємося з ним. Будете більше про нього відео бачити тепер. Ми взагалі виховуємо собаку. І аж до першого диплому робочого і до першої добутої дичини. Ось так. Песі дуже гарні, такі гарно розмальовані такі. Бомбезні. Так, Буран. Квадратненький такий. Буран. Такий красунчик. Взагалі, знаєте, коли береш цуценя, зразу на нього покладаєш надії, зразу плани. І дуже приємно тоді, коли вже виховуєш дійсності від маленького такого цуценяти і до першої роботи. Дуже це приємно бачити, коли твоя собака починає працювати взагалі по чомусь, по чому-небудь, але вже працює. Перші є натаски, вугіддя, піднімає куропаточку, такої зайчика, десь лізе по каналах, знаходить білочку, куницю, кабанчика, борсучка. Надії є, родовід хороший, хороші собаки в ньому сидять. Надіюся, буде хорошим кабільом. Грається.
Можливо, заберемо ще його сестричку. Якщо власник не думає, що вчора нам таке сказав, що можливо буде продавати. Собі лишав сучку. Я, в принципі, хотів з того виводка сучку взяти. Але можливо, якщо власник вирішить, то ще придбаємо йому сестру і будемо тримати їх в парі. В парі будемо їх тримати. Такий гарний собачок. Буранчик. Також ми придбали ще одну західносибірську лайку. Дуже міцна, велика така собака, злобна. Будемо бачити, також зараз десь мають бути випробування по бурсучку. Будемо також пробувати її виставляти, але бачу, що вона вроді починає текти. Будемо її в'язати.